Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я з вами поділюся дуже смачним рецептом шовковистого крем-супу гарбузового. В даному рецепті ми будемо не е, обсмажувати овочі, а запікати, тому цей суп ще буде і корисним. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. А для цього, перш за все, нам необхідно почистити гарбуз. Я беру ось такий мускатний гарбуз. Мій гарбуз вагою два з половиною кілограми. Для того, щоб було легше відрізати, не потрібно сильно тиснути ножем. Досить покласти, занурити ніж в гарбуз і ось такими рухами туди-сюди прокручувати, і воно саме відрізається. Ось так. Відрізаємо верхівки. А далі необхідно гарбуз почистити. Я використовую ось таку, ось такий ніж економку та щищаю всю шкірку. За допомогою цього ножа зручніше та швидше почистити гарбуз. Ось так я гарбуз повністю почистила. Розрізаємо навпіл гарбуз. Знову ж таки, ось такими рухами прокручуючи. Ось так. І тепер буде легше розрізати половинку. Та нарізаю гарбуз ось такими слайсами. Мабуть, найважча частина з приготування цього супу – це саме нарізання гарбуза. Ось так. А нарізані слайси гарбуза викладаю на форму, яку застелила попередньо пергаментним папером. Ось так. І так нарізаю весь гарбуз. Форма виявилась мені трішки замаленькою, тому я взяла іншу форму, більшу, тому що досить багато, досить великий гарбуз у мене. І викладаю весь гарбуз сюди на форму. Дорізаю також цю частину гарбуза. З цієї частини необхідно також вийняти зернята. Ось так, виймаю всі зернята і також гарбуз нарізаю на частинки і складаю сюди ж на цю форму. Після того, як весь гарбуз уже почистила та склала на форму, приступаю до інших інгредієнтів, тобто до овочів, які залишились. А саме двісті двадцять грамів моркви також необхідно почистити. Далі моркву також нарізаю шматками, тільки не дуже маленькими, до прикладу, ось на три частини. І моркву також викладаю у форму. Беру картоплю. Картоплі мені необхідно чотириста грамів. І картоплю також необхідно почистити. І картоплю нарізаємо також невеличкими шматками.
Також викладаємо сюди форму. Далі беремо цибулю. Цибулі п'ятдесят грамів. Можна взяти будь-яку цибулю, яка вам подобається. В мене шалот, проте це не обов'язково. Цибулю також необхідно почистити. Розрізаємо цибулю навпіл. І також викладаємо у форму. І яблуко. Яблука нам необхідно сто п'ятдесят грамів. Також необхідно почистити. Розрізаємо яблуко навпіл. Виймаємо серцевинку. І також викладаємо у форму. Яблуко викладаю з таким цілим шматочком, тобто половинками. І в сам кінець додаємо часник, одну головку. Зрізаю ось так верхівку, ось так, і також викладаю сюди у форму. А далі додаємо прянощі та спеції. До початку я візьму, додам декілька гілочок тим'яну, тому що тим'ян надає дуже гарного аромату ось цьому супу. Посипаємо зверху сіллю. До цього супу, до цього запеченого завжди додаю картоплю, тому що картопля надає такого більш густого, однорідного, густої однорідної консистенції завдяки крохмалю, який є всередині. А також яблуко, яке надає більш шовковистої та ніжної структури нашому супу, а також освіжаючий, освіжаючу нотку. Зверху трішки перцю, я використовую чорний свіжомелений, сухий орегано та трішки мускатного горіху. Небагато. Зверху все поливаю рослинною олією. Я використовую е, оливкову. Оливкова олія екстра вірджин. Ви можете використати будь-яку, яка вам подобається. Допоки підготовлюю всі овочі, попередньо розігріваю електричну піч до температури сто вісімдесят градусів. На даному етапі спеції краще додати трішечки менше, тому що пізніше ми зможемо довести все до смаку. Та відправляю випікатися. Після того, як пройшло сорок хвилин, овочі готові, тобто запікались вони сорок хвилин. Перші десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, далі я зменшила температуру до ста шістдесяти градусів та запікала до м'якого стану. Беру зубочистку чи вилку, проколюю. Овочі повинні бути всі повністю м'які. Ось.
Все м'яке-м'яке. Далі беремо каструлю велику, в якій будемо далі доводити наш суп до е, кремової консистенції. Додаємо сюди тридцять грамів масла вершкового, вмикаємо та розігріваємо. Нам необхідно, щоб масло розтопилося. Масло розтоплюємо для того, щоб під час, по-перше, це надасть більш ніжного кремового смаку нашому супу, а також зараз під час того, як ми будемо викладати наші овочі сюди, вони не будуть одразу підгорати. А ще масло додає неймовірно ніжного вершкового смаку, смаку та аромату. Тому рекомендую не нехтувати цим моментом. Після того, як масло повністю розчинилося, перекладаю сюди овочі. Обережно, тому що все дуже гаряче. Ось потрапилась гілочка. Гілочки вже забираємо, тому що вони нам не потрібні. Вони вже свою роботу зробили, тобто віддали весь свій аромат. Зараз вогонь нагрівання плити я виключила для того, щоб овочі не підгорали, тому що це все ж таки е, печені, суп з печених овочів, і щоб вони не смажились. Дивіться, як гарно зарум'янились овочі. Ось так, гарбуз переклала. Зараз поверну другим боком, щоб було видно. В кадр не влазить вся ємність, тому я трішки поверну. Також викладаю сюди картоплю, моркву, цибулю, всі решта овочів, що є. Яблучко, дивіться, яке гарне, запечене, розтушковане. Звісно, в кожного свій рецепт, як приготувати гарбузовий суп. В інтернеті є дуже, досить велика кількість рецептів, ви можете скористатися будь-яким, проте цей рецепт дуже-дуже смачний. Також на каналі готувала королівський крем-суп з гарбуза. Він також дуже смачний, проте він йде без запікання, а одразу е, протушковування в каструлі. Ось тут залишу посилання на це відео, пройдіть, подивіться, там також дуже і дуже смачно. І часник витискаємо. Дуже гарячий. Часник такий гарячий, я беру зазвичай ось так щипці і натискаю. Ой, як пахне, яка, які аромати. Ось так, все переклали сюди. Далі додаємо сюди сто тридцять грамів вершків, також сто мілілітрів води, можна бульйону, якщо є. Далі суміш сухих трав. Таку суміш я готую сама. Як приготувати таку спецію, відео в мене є на каналі, ось тут залишу посилання на всі спеції, які я готую сама, вони дуже смачні. Додаємо добру ось таку чайну ложку паприки червоної солодкої, навіть трішечки більше, і куркуми, приблизно ось так одну третю ложки. Куркума, по-перше, це дуже смачно, а по-друге, дуже гарний колір надає нашій страві. І за допомогою занурювального блендера все змішуємо.
Після того, як збили блендером наш суп, далі можна трішечки скуштувати. Смак куркуми можна приглушити порошком часнику. Тому що ми додали часник конфі, він дає свій аромат, проте він не забиває такий смак куркуми. Мені ще не вистачає трішечки солі і додам ще трішечки орегану. Ось так. І знову все змішаю. Що робимо далі? У нас в супі є сирі інгредієнти, такі як вершки та вода. Якщо ми їх не об'єднаємо, тобто не, прокип... не доведемо до кипіння все, то є ризик того, що суп дуже швидко скисне. Вмикаю знову плиту і довожу все до кипіння. Нам необхідно, щоб вся ця суміш закипіла. Подивіться, який він виходить ніжний, яка однорідна консистенція. Якщо немає занурювального блендера, а є шейкер, до прикладу, то можна ним скористатися. Подрібнити можна будь-яким методом. Головне, щоб це була сильна техніка, щоб довести до ось такого кремового стану. Дивіться, яка краса, який він шовковистий. А як пахне! М-м, дуже смачно. І доводимо до кипіння, постійно помішуючи по дну, щоб нічого не підгоріло. Якщо ви хочете такий суп зробити пісною версією, тобто веган, ви можете замінити масло на олію рослинну, а вершки замінити на рослинні вершки, кокосові, до прикладу, чи зовсім на воду, чи бульйон овочевий, до прикладу. Грибний овочевий. Також буде дуже смачно. І ось суміш повністю вся прокипіла. Кипіло у мене це хвилин п'ять, мені вистачило п'ять-сім хвилин приблизно. І все, вимикаю та залишаю, щоб трішечки набрало смаку все. Все, і суп можна подавати. Подавати такий суп можна будь-чим. З грінками, з хлібом, з грісіні, з сиром, з чим вам до вподоби. З тим і подаєте. Звісно, подаємо в супній тарілці. Дивіться на цю консистенцію. Шовковистий, як шовк. Зверху можна декорувати тарілку насінням, йогуртом, сиром, бринзою, буц, що завгодно, що вам до вподоби. Зараз покажу, як декорую я. Я ж хочу скуштувати з ось таким гарячим тостом. Це також дуже і дуже смачно. Зараз я скуштую і скажу вам, який він на смак. М-м-м, це дуже смачно. М-м. У мене просто бракує слів, щоб описати його ніжну, шовковисту, кремову текстуру. Це справді шовк. Інших слів у мене немає.
Яка смакота! Ось це підсмажене насіння сюди чудово підходить. А також трішечки е, йогурт, я використала грецький йогурт, також чудово доповнює. І ще сюди дуже-дуже підійде е, якийсь солоний сир, до прикладу, фета, бринза чи буц, що є, а також козяча рікотта. Це дуже буде смачно. Чи сир пекоріно, можливо, є твердий якийсь сир, до прикладу, пармезан чи грана падано. Також чудово сюди підійде, тому що сир насичений, має смак, чудово підійде до цього гарбуза і відкриє його смак. Обов'язково приготуйте цей суп, допоки сезон. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!